Уперше після початку повномасштабного вторгнення в Ірпені провели всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Olympic Dream 2024».
Приймати в наш час всеукраїнські змагання – це дуже-дуже є знаково.
27 команд, майже 450 гімнасток з усієї України. Серед них близько півсотні з Ірпеня. Зокрема, 26 вихованок спортивного клубу «Умка».
Наш гурток відкрився за місяць до початку війни. Так, і коли ми поверталися у 22-му році, в травні, ми збиралися по шматочкам, в прямому та переносному сенсі. Ми знаємо, якою ціною даються ці тренування, тому що буквально в прошлому році ми тренувалися у цьому великому залі при двох фонарях, ліхтариках.
Серед вихованок клубу і маленька Ема. Вона наймолодша учасниця турніру. Юній гімнастці усього 4 роки.
Вона наймолодша учасниця сьогоднішніх всеукраїнських змагань. Вона 20-го року народження. Ну, побачимо, як буде займатися. Їй дуже подобалося дивитися відео, на яких її старша сестричка виборювала жагу.
Старша сестра Емми Каріна наразі, як і її мама Альона Павлова, обрала військову справу. За словами мами, саме гімнастика загартувала старшу дочку до боротьби. Змагання в місті організували спортивні клуби «Олімпік Дрім» та «Умка». У цьому їм посприяла місцева влада та батьки юних ірпінських гімнасток, які до ночі облаштовували залу.
Підготовка не була легкою, тому що, звичайно, з тривогами, обстрілами, безсонними ночима, ви знаєте, що перед цим дві ночі всі не спали. Це дуже цінно, я думаю, що це буде для нас пам'ять назавжди, тому що і на медальках, і на наших сертифікатах є фотографії цих воєнних, скажімо, такі воєнні фотографії, тому я думаю, що це буде пам'ять на все життя.
Змагання приурочили до другої річниці визволення міста Героя Ірпеня. На початку вшанували хвилиною мовчання загиблих воїнів, завдяки мужності яких Ірпінь продовжує вільно жити. А юні спортсменки можуть досягати своїх висот.
Я дуже сильно хотіла займатися, я постійно підходила до мами і запитувала, а там Катерина Сергіївна нічого не говорила? А ми вдруг не починаємо займатися. Постійно підходила, і я дуже сумувала за гімнастикою, дуже хотіла починати.
Мені дуже подобається, все дуже гарно. Вчора ми прикрашали зал, також було весело.
За 2 дні змагань ірпінчанки вибороли 45 нагород. Наймолодша Ема посіла перше місце у своїй категорії.